Розвиток мовлення, посуд. Розглянемо малюнок. Як одним словом можна назвати ці предмети? Посуд. А назвіть столові прилади, якими ми користуємось для їжі. Ложка, виделка, ніж, вірно. А в якому посуді готують їжу? Кастрюля, сковорідка, так. А яким посудом ми користуємось, коли п'ємо чай? Чашка, блюдце, заварний чайник, цукерниця тощо. А як називається цей посуд? Чайний, так. А як називається посуд, з якого ми їмо, приймаємо їжу? Вірно, столовий. А назвіть столовий посуд. Глибока тарілка, дрібна тарілка, супниця, салатниця, солонка тощо. Вправа назви частини. З яких частин складається кастрюля? Стінка, донце, кришка, ручка. З яких частин складається чайник? Виконуємо самостійно. Підбери слова дії предметів. Чайник. Що з ним роблять? Виливають, доливають, миють, сушать, чистять, витирають. Так. Цукорниця. Кладуть, висипають, беруть, насипають. Кастрюля. Закривають, ставлять, чистять, наливають. Молодці. Чашка. П'ють, наливають, розливають, випивають. Вправа. Назвіть предмети посуду, які зроблені з металу. Значить, вони які? Металеві. З пластмаси, пластмасовий. Кераміки. Керамічний, так. Зі скла, скляний. Розгляньте малюнок і скажіть, матуся що робить? Матуся варить суп в кастрюлі, так. Тато миє посуд в мильці. Хлопчик нарізає помідор на дошці. Дідусь купує чайник в магазині. А тепер самостійно складіть розповідь по картині. У вас все чудово виходить.